Знімати
Чому?
Хто сказав?
забороняю, я свою це.
Ви, дивіться, ви службова?
А що ви маєте право знімати, а я ми не маємо права знімати?
Ви службова особа?
Слухайте сюди.
Ви службова особа?
Водій, заспокійтеся.
Я водій, ну.
Включіть, будь ласка, верніше, застігніться паском безпеки, користуйтеся ним.
Він...
Я тільки що його зняв.
Да. Ну я ж кажу, ви зараз будете здійснювати рух в подальшому, тому користуйтеся пасками безпеки.
Так, перечіпайся. Ну. Я от коли я поїду, я собі вдіну.
Не потрібно подавати сигнал в нічний час доби.
Ну як, як ви мені
Тому що ви тим
А це заборонено
перед лицем повертаєте?
самим, е, да, на сьогоднішній день в громадських місцях, на вулицях, в нічний час особливо, подача гром...
законом? Сигнал подавати.
звукового сигналу не є потребою.
Але якщо ви з правої полоси повернули, ви, ви з правої полоси розверталися.
Тільки в випадку це. Я ще раз наголошую.
Якщо я зараз вам докажу, що ви з правої полоси повернули,
Я ще раз наголошую вам, просто-напросто, нема потреби подавати звукових сигналів.
як нема потреби, я чуть у вас не заїхав, то вам можна.
Тому що ми здійснювали свій розворот транспортного засобу, тому що у нас
Добре, давайте я зараз з правої полоси почну
Ви, с-
на даний момент,
повертати.
ви створили аварійну ситуацію.
на, на даний момент є виклик, і ми по ньому працюємо. І це є службова необхідність.
Але ви створили е,
Я, знайшов, я тільки що здійснив поворот, дозво...
з правої полоси.
повністю не порушуючи ніяких правил дорожнього руху, для того, тому що у нас є виклик, і дійсно є серйозний виклик.
Ви порушили правила, ви з правої полоси повернули. У вас є виклик серйозний? То що ви зараз тут стали і мені розказуєте, якщо ви...
Так, у нас є сьогоднішній виклик. Тому що ви, не, я не знав, в якому стані ви знаходитеся, подаючи сигнал тривоги чи того саме звукового, от, власне, ви
Я п'яний. А може я п'яний?
Так ви маєте.
Ну, власне, тому я для цього і зупинив вас, щоб перевірити.
Ну. Що, серйозно?
Ви маєте розуміти, що з-
Є такий момент.
А я щось нарушив?
ви маєте розуміти, що з правої полоси не можна повертати.
Я нарушив щось?
Ви подали звуковий сигнал без причини, розумієте?
Я посигналив. У мене машина сама посигналила.
Тому я і перевірив, що ви не знаходитеся в стані алкогольного сп'яніння.
А документи тоді для чого вам? А документи вам для чого?
Ви мене чуєте? Я вас...
Чую, я прекрасно вас чую.
Власне, я перевірив, що ви знаходитеся в стані алкогольного сп'яніння.
М.
Я бачу, що ваша реакція нормальна, все. Тому можете здійснювати рух.
Але ви тільки що документи просили, давайте вже закінчимо з цим. Ви документи тільки що просили. Яка законна причина е, зупинки раз і перевірки документів два? Яка за...
Що я нарушив?
Мужчина, ще раз наголошую вам. Зупинка була зупинена ваш транспортний засіб в зв'язку з тим, що ви подали звуковий сигнал.
Ну, чекай, я подивлюсь на ці номера.
Залишайтесь на місці, тому що тут є дорожня смуга, на якій, як то кажуть, рухається транспортний засіб.
Можна вийти? А що? А я що, не можу вийти?
Відкрийте вікно взагалі з тієї сторони.
Давайте. Так є причина, е, є є законна е, причина зупинки.
Так, ви подали звуковий сигнал.
Це є законна.
Так, це є законна причина цього.
А покажіть, де пише.
Ви можете підняти правила дорожнього руху, і там все чітко написано, що подача без причини звукового
Можете показати? А я, я вас прошу, дивіться.
Я можу їхати, шеф, бо я не маю коли з вами говорити.
сигналу.
Ви мені такий бред несете, що я не можу вас слухати, чесне слово.
Мужчина, припиніть, будь ласка, за мною так розмовляти.
Я з вами спокійно розмовляю.
Ви, ви до мене хамите.
Я вам взагалі не хамлю.
Власне.
Ні, я вам, я вам, я вам щось криве слово сказав.
Тому слухайте уважно те, що я вам говорю, і робите те, що я вам говорю.
Чекайте, давайте розберемося. Ви просили документи.
Ви, я з вами не збираюся зараз ні про що розмовляти.
Ви просили документи, так?
Це. Так, я намагаюся взяти у вас документи, і це моя законна вимога є.
Законна. Яка є законна вимога?
Вимога
Покажіть
Я щось нарушив.
перевірити документи.
статтю.
Так.
Є дванадцять, е, є дванадцять причин зупинки, правильно?
Перша зупинка, я вам наголошую чітко. Ви подали звуковий сигнал.
Цього нема.
Вас немає, в нас це є.
В, в дванадцять, е, дванадцять законних.
Да, дванадцять годин, так, першій годині ночі подавати звуковий сигнал без причини.
А ви блемо, блемаєте вікна, в- по людям по вікнах,
А можна.
Це є превентивний захист, захід, яким ми маємо право користуватися і наданий нам законом також саме.
ну це... Ні, ви розумієте, що ви мені перед лицем за, за це?
Ні, я зараз уже не хочу розуміти вас, тому що ви не хочете розуміти мене. Я
Ви з правої.
Ні.
хотів, намагався цей, ви зараз хочете.
Ви хочете себе виправдати.
Я не хочу себе виправдовувати ні в чому.
Ні, ви хочете себе, бо ви з правої полоси повернули мені перед лицем.
Я знаю чітко, що я діяв в...
Мені перед лицем ви з правої полоси повернули це.
Я чітко діяв згідно правил дорожнього руху, виконуючи свої функціональні обов'язки. А зараз я намагаюся, і я в дійсності вимагаю свою законну вимогу, хочу перевірити ваші
Я вам просто не покажу, я не покажу документ. Я, не,
Це не є, зак-
документи.
я вам не покажу, бо ви мене без причини зупинили.
це не є законна вимога.
Ні, мужчина, ви почали самі зараз зйомкою і тому подібне. Ви хочете щось доказати.
Я маю право вас знімати.
Знімаєте. Тепер в мене моя законна вимога. Я вимагаю у вас водійські права, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
На, на підставі чого? Причина?
На підставі перевірки.
Якої перевірки? Це є.
Водій знаходиться за рулем. Це моя законна вимога і моя закон про національну, закон України про національну поліцію чітко передбачає,
Звичайно. Не- Є дванадцять причин. Так. Що передбачає?
згідно статті тридцять четвертої, поверхневий огляд транспортного засобу, а також перевірку ваших.
На підставі чого?
Ще раз наголошую, ваш транспортний засіб зупинився і здійснював подачу сигналу, звукового сигналу в
Сигнал, бо тому що ви порушили правила дорожнього руху.
то ми порушили правила дорожнього
Ви порушили, ви з правої
Я можу це
руху.
полоси розверталися.
доказати легко, бо в мене відеореєстратор є.
Водій, ви без питань завтра чи післязавтра, чи коли вам зручно, можете ще сьогодні повністю звернутися в управління патрульної поліції, надати всі докази щодо нашого, як то кажуть, як ви стверджують, порушення правил дорожнього руху.
Н- Немає законної причини зупинки і
От і все.
Буде...
перевірки документів.
А зараз я єдин... Я ще раз наголошую, не...
Немає закону. Ну,
ще раз звертаю водій на те, що надайте мені, будь ласка, водійські права, свідоцтво про
є таке подання сигналу.
Не, не дам.
реєстрацію транспортного засобу.
Бо ви мене без
Це не є закон.
Тоді я буду вважати ці дії ваші незаконними в дійсності.
причини спинили.
Як не за- Це у вас незаконні дії. Ну, покажіть, а ну покажіть, будь ласка, статтю, де пише,
Дивіться, ви зараз визвете ще один патруль, і я тому патрулю покажу відео, як ви повернули.
Я нікого не буду викликати. Я нікого не збираюся зараз.
Розумієте?
Я зараз не з-, не ви собі викликаєте самі той патруль,
Але я вам документи не покажу свої. Розумієте?
має бути законна
але ви мені зараз
Будемо тут стояти до
причина.
документи.
ранку, мені все рівно, я вам не покажу, просто елементарно не покажу. Знаєте що? Того, що мене одні пиняють, в мене одна лампочка не засвітила.
Тоді для встановлення особи я змушений вас зараз доставити в управління патрульної, в міське управління для встановлення особи.
Чекайте, дайте я вам договорю, будь ласка, не перебивайте мене. Можна договорити? Можна договорити? Ні, можна мені договорити, будь ласка.
Мені доведеться вас зараз,
На, на,
Мені можна договорити?
мені зараз доведеться вас просто-напросто попросити проїхати з нами на Бельведерську тридцять два.
на підставі чого? На підставі чого ви хочете перевірити документи?
На підставі чого ви хочете мене на Бельведерську забрати?
Я не бачу ваших документів ще раз.
А для чого вам бачите? Ви ви його в чомусь підозрюєте?
Я маю повне право, я маю повне...
Ні, ви маєте право, коли ви його підозрюєте, коли у вас є. Е, е, як це правильно? Е,
Мужчина, наголошую ще раз на порушенні пункту правил дорожнього руху, а саме Людина подала звуковий сигнал.
якого? Покажіть, будь ласка. Е,
Піднімете правила дорожнього руху, ви маєте повне право ознайомитися з ним.
А ви маєте право дорожнього руху?
Я з вами не хочу спілкуватися, хочу спілкуватися з водієм, який здійснював безпосередньо порушення правил дорожнього руху.
Скажіть мені, будь ласка, а є таке екіпаж, говорить мені, що в кожного екіпажу свої правила?
Я не знаю, про що ви говорите, мужчина.
Ні, таке є?
Я наголошую ще раз, моя законна зараз вимога – надайте
Таке десь написано?
Це не є законна вимога.
мені водійські права і свідоцтво про реєстрацію
Є дванадцять
Бо я
транспортного засобу.
причин зупинки.
попікав?
Є дванадцять причин зупинки.
Ви чуєте мене?
Звуковий сигнал не входить туди.
Я не покажу, ви мене спинили за ніщо.
Мужчина, я змушений зараз буду силою застосувати силу щодо того, щоб доставити вас даже на Бельведерську.
Для чого?
Це не є законна.
Для встановлення особи.
Я можу сам поїхати. Я можу сам поїхати.
Бо я вважаю, що, можливо, в мене є підозра того, що ви зараз знаходитеся в даному транспортному засобу, який ви або ж викрали.
А на чому ваша е- це підозра ґрунтується?
Добре.
На моїх переконаннях.
Вона... На ваших
Чекай.
Так,
переконаннях такого немає.
Я покажу, добре, але я вам в руки давати не буду.
переконаннях поліцейського. Без питань.
Що вам показати?
Водійські права.
Можете посвітити.
Так, звичайно, я посвідчу.
Це є у правилах.
Бойко Тарас Іванович. Зворотню сторону. Категорія Б. Тепер свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Ви незаконно дієте.
А Т двадцять один нуль один є, Бойко є. Зворотню сторону. Транспортний засіб. Volkswagen є. Тепер, враховуючи те, що ми розглядаємо адміністративне правопорушення, я хочу бачити поліс цивільного страхування.
Яке адміністративне правопорушення?
А страховку я маю право вам показувати?
Ви зобов'язані мені
А чого
Е, при
показувати.
зобов'язаний?
складанні, при, е, при складанні постанови або протоколу.
Я ще раз наголошую.
При складанні.
Так, я можу, я хочу бачити ваш страховий поліс.
М, Не давай. Ти не зобов'язаний при складанні.
Четвертий місяць шістнадцятого року. У вас прострочений поліс е, на три місяці.
І що ви мені будете протокол писати?
Так я буду вам зобов'язаний, змушений. Тому ви не ту страховку показали.
Вибачте, я не ту страховку показав. Яка підходить?
На драгер не будете продавати його?
Ні.
Скажи, що ти п'яний.
двадцять один нуль один нуль сім.
Скажи, що ти п'яний.
Там, напився ледве ночі бачу.
Він п'яний.
Чекайте з ту сторону.
Так, я все чітко побачив.
Все, можна забирати.
Все, тепер можете забирати спокійно.
Я можу їхати?
Тепер бажаю вам доброї ночі, всього найкращого.
Вам також.
На майбутнє
Але ви не праві.
І не порушуйте.
будьте уважні на дорозі, не порушуйте.
Ви так само порушили.
А також користуйтесь пасками безпеки і слід-, і контролюйте дорожню ситуацію.
Звичайно. І ви не порушуйте. Вам теж порада.
Все, гарної ночі, всього найкращого.
Не порушуйте, до побачення. Що скажеш? Кажи на відео, завтра в Ютубі буде.